Слава Україні! Героям слава! Вітаємо вас на майданчику. Ну що ж, почали з центру майданчика. Qroduct розпочинає. Qroduct, відповідно, саме сьогодні може свій дебютний гол у Мастера Тіліці забити і бі ті о. Ну, дебютний, звичайно, у цьому сезоні після повернення з першої ліги. Зараз удар по воротах. На жаль, не завжди видно зараз номери через маніжки. Зараз момент, який момент, але нагоди вже починають виникати. І це, звичайно ж, дуже добре є удар, який. І Ярослав Гук, його передача тут під удар, є удар, і знову який красивий зараз розіграли. Удар по воротах і у грі вже за цим розіграшем. Є пас під удар, знову ж таки, Назар Сухнацький удар головою. Він зараз біля м'яча розіграв тут з Юрієм Сорочичем. Удар по воротах і знову рятує свою команду. Вийшов з цієї ситуації, скажімо так, але тут ще одна помилка. Чи буде удар по воротах? Зараз є шанс, є удар, і м'яч летить повз ворот. До гри, другий тайм поєдинку Qroduct, ей бі ті о. нуль нуль. Чи на прямий удар, але все-таки є розіграш, немає прямого удару. Зараз хороше проведення лівий фланг, є удар, і м'яч. І це Qroduct. Qroduct, нагадаємо, у нас у маніжках, адже зараз удар по воротах, є в нас удар. Ще одна спроба, знову ж таки, і сподіватися на те, що а можна буде організувати свою атаку, тут вихід сам на сам, і тут в тому, що ворота зараз на замку, а ще одна спроба. Є Юрій Цибик, ну і, власне, зараз Юрій Цибик тут на трибунах, є удар, і знову ж таки рятує свою команду. А все-таки це Юрій Сорочич, його удар, і над поперечкою. У цьому епізоді є удар, ще одна спроба на зіграти. Далі тут пресингує суперника, Назар Сухнацький повертає м'яч на партнера. Що тут? Платонов. Чи буде в нас удар? Є удар, але м'яч іде по вістрі атаки. ей бі ті о тепер в контратаці. Є шанс. Зараз три в два виходять вже в три три. Простріл, рикошет і м'яч. Аут для ей бі ті о. Хороше приведення на фланг лівий. Можна пробивати, є удар. Приходить для ей бі ті о. два в два виходять гравці ей бі ті о. Є удар, рикошет і м'яч іде повз ворот. Команди є момент і ще одна спроба. Бува. Юрій Сорочич пробиває, врятує свою команду. І Платонов пішов подавати. Аскольд Баран, його удар. І тут ще один друга поспіль нічия для ей бі ті о з нульовими показниками. Завершувати цей матч перемогою. А так ще є двадцять секунд. Є удар! Класний удар. Це без голів.